Mais Monsieur le Président.
Господин президент.
Пане президенте, С Ш А і Білий дім говорять про те, що у них є докази того, що Росія втручалась у ситуацію на Україні, направляла туди свої збройні формування і поставляла зброю.
С Ш А и Белый дом говорят о том, доказательства того, что Россия вмешалась в ситуацию на Украине. Направляла туда свои вооруженные формирования, поставляла оружие. У них есть доказательства.
У них є докази.
Вы верите в это?
Ви вірите в це?
Куда? Если у них есть доказательства, ставят.
Якщо у них є докази, то нехай вони їх представлять.
Видели, весь мир видел, как секретарь Соединенных Штатов демонстрировал в Совете ООН демон, э, доказательства того, что в Ираке есть оружие массового уничтожения, помахивая пробиркой с каким-то э, стиральным порошком.
Ми бачили, весь світ бачив, як державний секретар Сполучених Штатів демонстрував в Раді безпеки ООН доказ того, що в Іраку є зброя масового знищення, помахуючи пробіркою з якимось пральним порошком.
В конце концов, войска Соединенных Штатов вошли в Ирак, повесили Саддама Хусейна, а потом выяснилось, что никаких средств массового уничтожения не было и нет.
Зрештою, війська Сполучених Штатів увійшли в Ірак, повісили Саддама Хусейна, а потім з'ясувалося, що ніяких засобів масового знищення в Іраку не було і немає.
Поэтому, знаете, э, говорить это одно, а иметь доказательства.
Тому, ви знаєте, говорити це одне, а мати докази це зовсім інше.
Я вам еще раз говорю, никаких вооруженных сил Россия никаких.
Я вам ще раз кажу, ніяких збройних сил Російська Федерація не вводила.
То есть американцы врут сейчас?
Тобто американці брешуть зараз?
Они врут.
Вони брешуть.
Никаких вооруженных сил
Ніяких збройних сил, навіть ніяких російських інструкторів на південному сході України немає, не було і немає.
на э, юго-востоке не было.
Вы не хотите присоединить Украину, никогда не пытались дестабилизировать.
Ви не хочете приєднати Україну і ніколи не намагалися дестабілізувати там ситуацію?
Мы этим никогда не занимались.
Ні. Ми цим ніколи не займалися і не займаємось.
И украинские власти сегодняшние нужно наладить диалог.
Українській владі сьогоднішній потрібно налагодити діалог зі своїм власним населенням.
Франция, по вашему мнению,
Франція, на вашу думку, це суверенна і незалежна держава, до якої прислухаються?
каково ваше
Яке ваше ставлення до Німеччини?
Вы говорите с
Ви говорите з Ангелою Меркель по-російськи і по-німецьки, а Франсуа Оланд не знає російської мови, і ви не знаєте французької.
не знаете Можно ли сказать,
Чи можна сказати, що ви говорите однією мовою?
языке?
Это не мешает нам незнание
Це не заважає. Незнання з мого боку французької та російської з боку Франсуа не заважає нам говорити, по суті, на одній мові.
со стороны нам говорить языке, через переводчиков.
Навіть через перекладачів ми добре розуміємо один одного.
Что касается уровня, любая страна, вступающая в определенные военные союзы, добровольно передает часть своего
Що стосується рівня суверенітету, повторюю, будь-яка країна, яка вступає в певні військові союзи, добровільно передає частину свого суверенітету над національним рівнем. Для Росії це неприйнятно.
А что касается других стран, это наше дело.
А що стосується інших країн, це не наша справа.
Сами страны должны определять, что и как действовать.
Країни самі повинні визначати, як їм діяти і як чинити.
И э, традиция голлизма и
Але в цьому зв'язку мені пригадується традиція голізма і генерал де Голль, який захищав суверенітет Франції.
защищал суверенитет Франции, достойно уважения.
Мені здається, що це гідно поваги, але є й інший приклад.
Миттерана, который говорил Европейской Федерации, кстати говоря, с участием,
Приклад Міттерана, який говорив про Європейську конфедерацію, до речі кажучи, за участю Росії.
и мне ничего еще не, не потеряно.
І мені видається, що нічого не втрачено.
Имею в виду.
Я маю на увазі майбутнє Європи.
У вас нет ощущения, что
У вас немає відчуття, що Америка зараз хоче оточити Росію, послабити особисто вас, Володимира Путіна, і, можливо, ізолювати вас на міжнародній арені?
ослабить лично и, возможно, вы сегодня очень
Ви сьогодні дуже ввічливо розмовляєте, але ви ж знаєте, якою є реальність.
какова реальность?
Я вижу реальность, но сказали, что
Я бачу реальність, але ви ж самі сказали, що Росія найбільша країна в світі за територією.
очень сложно.
Оточити її дуже складно.
А, а потом мир
А потім світ настільки швидко змінюється, що навіть віртуально це зробити практично неможливо.
это сделать Но мы, конечно, видим
Але ми, звичайно, бачимо спроби адміністрації С Ш А натиснути на своїх союзників, використовуючи свої явні лідерські позиції
используя лидерские позиции в западном
в західному співтоваристві для того, щоб вплинути на політику Росії.
влиять на Политика России будет
Політика Росії буде проводитися виключно виходячи з наших національних інтересів.
Мы, конечно, учитываем
Ми, звичайно, враховуємо думку наших партнерів, але будемо керуватися інтересами російського народу.
руководствовать военные блоки.
Адже входження в будь-які військові блоки, в будь-які такі жорсткі інтеграційні об'єднання означають втрату певної міри е, суверенітету.
Но если страна
Але якщо країна обирає такий шлях і хоче втратити частину свого суверенітету, це її справа.
Владимир Путин.
Володимир Путін. Поки що невідомо, що залишиться в історії від епохи Путіна.
Кем бы вы хотели бы вы,
Ким би ви хотіли запам'ятатися? Хотіли б ви, щоб вас вважали демократом або авторитарним лідером?
Я бы хотел, чтобы
Я би хотів, щоб мене вважали людиною, яка зробила максимум, на що була здатна для щастя і процвітання своєї власної країни, для свого народу.
на что он был для счастья
Большое
Велике спасибі і прекрасної подорожі до Франції, пане президенте.
Президент, до свидания и большой, спасибо большое, спасибо большое.